сімнадцять переселенців прихистив на Вінниччині навчально-реабілітаційний центр, що у місті Шаргород. За півтора року, відколи тут, вже обжилася, каже переселенка з Авдіївки Надія Боєва. За місяць бабусі виповниться дев'яносто.
У себя дома, только не дома. Греют, дают, кушаем, стираем, убираем. Все у нас все как дома. Нас не обижают, наоборот, за нами пекутся. Я еще таких людей за дев'яносто років ніколи не, не бачила.
Суспільному Надія Боєва розповідає, до повномасштабного вторгнення жила в Донецьку. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року переїхала до доньки в Авдіївку.
Почалась війна, почала стрільба, і оце ми, хата почала гореть, да, и нас с окна вытянули, ее и меня. В погребе сидели. Холодный, холод, голод, ни, ни стекол, ни дверь, ни дверей, ничего не було.
шістдесятирічний В'ячеслав Томілін родом із Соледара. Розповідає, після одруження з родиною переїхали до Бахмута. Війна підірвала здоров'я дружини. Торік, каже, її не стало. На Вінниччину з-під обстрілів виїздив із тридцятип'ятирічним сином, в якого інвалідність.
второго мая залет- залетів самоліт і почав потихеньку бомбити. Потім вже до двадцятого, от, з десятого числа почали міни падати. Вони спочатку падали, терикон так плоско йде. Воно у нас, как раз получался у нас поселок, нас прикрывал терриконы. Потом начал падать на террикон, за террикон, потом на, на первой улице, на второй улице, потом уже начала у нас в огороде. Уже начала хату трощить.
Навчально-реабілітаційний центр для людей з інвалідністю, в якому розмістили переселенців, у Шаргороді діє з дві тисячі вісімнадцятого року, розповідає його очільниця Галина Понько. Тут надають послуги особам з інвалідністю від трьох до тридцяти п'яти років.
Психолог у нас працює, логопед, корекційний педагог, у нас є масажист. От, е, дуже би хотілося реабілітолога, але дуже важко знайти людину.
Наразі в центрі, за словами Галини Понько, отримують послуги майже тридцять дітей з інвалідністю. З них п'ятеро з числа переселенців. Кілька разів на тиждень тут проводять майстер-класи, розповідає представниця громадської організації «Справа Кольпінга» Наталя Прочко.
На кожному занятті ми можемо розвивати ту чи іншу здібність дітей і також дітей, які мають інвалідність. Наприклад, коли ми говоримо про майстер-класи з виготовлення чогось дрібного, то активно розвивається дрібна моторика рук, і, відповідно, також буде розвиватися і півкулі мозку, і співпраця між півкулями мозку.
Для переселенців у центрі виділили три кімнати. За потреби, каже Галина Понько, зможуть прийняти ще двадцять три людини. Проживання для них безкоштовне. Готують переселенці самі. Овочами, борошном та крупами їх частково забезпечують волонтери. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниччина.